Доброго дня! Чи можна з жіночими днями хрестити хлопчика? Питання е, критичних днів церквою не розглядається, це є особиста справа кожної жінки. Е, колись в церкві ці питання піднімалися, але так остаточного рішення і не дійшли до того, що можна жінці робити під час критичних днів. Чи можна їй бути в церкві, чи не можна. Ну так говорили колись. Сьогодні ж в умовах сучасного життя, коли є сучасні засоби гігієни, які дозволяють бути жінці тран-, такою транспортабельною, то це питання не розглядається і не озвучується. В принципі, його зазвичай піднімають не священники, а просто звичайні люди, яким колись там хтось щось говорив, що нібито не можна. Колись в Старому Завіті це було проблемою, тому що це питання досконало не вивчали, не всі знали фізіологію. Тому було і багато різних таких предписань, різних правил, які обмежували жінку під час критичних днів в певних її проявах в житті. Сьогодні це питання, повторюся, воно гостро так не стоїть, тому що сьогодні зовсім інший час і інші умови. Тому якщо так виникло, що ви збираєтеся хрестити дитину і у вас от якраз цей період почався, то це є ваша особиста справа. Вона не повинна розголошуватися, комусь щось пояснювати і розповідати. Це є особиста справа кожної жінки, дівчини. Друге запитання. Хочу похрестити дитину, але хрещених немає за кого взяти. Тобто немає хрещених батьків. Звісно, що в таких умовах, якщо немає нікого, то ми можемо похрестити дитину навіть самі. Сказавши формулу хрещення, хреститься раб Божий, там, наприклад, Іван, в ім'я Отця, амінь, Сина, амінь, і Святого Духу, амінь. Тому що в умовах війни, якщо дитина не хрещена, ну, це проблема. Вона не є учасником церкви. Тому є екстрені ситуації, що навіть батьки можуть похрестити свою дитину, промовивши цю формулу і назвавши ім'я дитини. Але якщо є можливість похрестити дитину за присутності священника, щоб він виконав це таїнство, то краще звернутися до священника і це питання узгодити із ним. Що він порекомендує, так і зробите. Що ви думаєте з приводу очного навчання в Кропивницькому з найпростішим укриттям? Питання дуже цікаве, важливе в нинішніх умовах. Я думаю так, що навчатися обов'язково потрібно і ще краще, і ще досконаліше, ніж ми це робили раніше. Але в умовах війни зрозуміло, що краще подбати про безпеку. Навчання ми не можемо скасувати, просто треба його адаптувати так, щоб людина в нинішніх умовах, вірніше дитина, студент, щоб в нинішніх умовах вона могла здобувати більше знань, більше інформації, але, на мій погляд, це має бути якомога безпечно. Ну і якщо мова йде про школу, то, скоріше за все, що тільки дистанційно, тому що ніхто не зможе уберегти, ніхто не зможе заховати нашу дитину, якщо відбуваються прильоти от, ворожих ракет.
Чи можна похрестити дитину без хрещених батьків? Ну, це питання вже було, ми на нього відповідали. Тобто краще звернутися в найближчий храм, поговорити зі священником і вже що він вам порекомендує, так це питання і вирішувати. Тому що, е, в принципі, є якби базова відповідь, але ще є і індивідуальний підхід в кожній окремій ситуації. Е, чи можна обрізати нігті у неділю і взагалі про заборони працювати, прати, різати у неділю? Друзі, неділя – це святий день, це день, коли ми приділяємо увагу в першу чергу своїй душі, своїм рідним, своїм близьким, тобто приділяємо увагу тим речам, які не є рутинними, які не є побутовими. Тому дуже прикро, коли людина от, працює цілий тиждень і потім в неділю замість того, щоб приділити увагу самим важливим питанням, вона займається побутовими питаннями. Це велика проблема. Господь сказав так, що шість днів працюй, да, от заповідь конкретна, а сьомий віддавай Богові твоєму. Тобто час має бути на себе, на своє життя, на свою душу, на своїх близьких. Господь не каже, що ти повинен персонально в неділю тільки про нього думати цілий день. Чи, наприклад, цілий день стояти в храм, в храмі зі свічкою. Мова йде про те, що цей день ми повинні провести особливо, не так, як всі інші. Ну, особливо я маю на увазі в правильному розумінні, не так, що там ми десь е- набралися різного і нас просто не було цього дня. Тому, якщо є потреба вирішити якісь побутові питання нагальні, і ми їх не вирішили на протязі всього тижня, звісно, ну, їх треба вирішити, тому що ну, з необрізаними нігтями там, чи з повною пральною машиною одягу мокрого не можна цю справу просто так залишати. Ці питання треба вирішувати. Але своє життя треба планувати так, щоб у нас неділя була якомога більше приділена іншим речам. Чи є гріхом те, що я православна, але прийняла причастя у костелі? Ну, православні християни повинні е, приймати таїнство в православному храмі. Звісно, є різні виняткові ситуації, особливо це війна, це різні моменти. І навіть от в православній традиції таке, якщо звертається до нас, е, до священників, людина іншої віри, то ми повинні в міру своїх знань, своїх вмінь е, все одно їй допомогти, її підтримати, ну, хоча б тими інструментами, які нам доступні. Тому що дуже важливо, що Господь над нами всіма. Це дуже важливо. Але якщо ситуація така відбулася, то за це себе не треба картати, краще от подбати про те, щоб наступного разу ми все-таки були у своєму середовищі і приймали таїнство в православному храмі. Як перебороти страх війни? Питання дуже сьогодні важливе, дуже часто його задають. В першу чергу сама проблема страху. Тобто ми спочатку боїмося, а потім намагаємося цей страх побороти. Спочатку ми його породжуємо в собі, він є продуктом нашої уяви, нашого несприйняття. Страх займає місце в нашому житті тоді, коли ми схильні до побоювань. Ну коли в нас є ціль, коли в нас є мета, коли ми бачимо проблеми і намагаємося їх вирішити, то нам нема коли боятися.
Тому дуже важливо попрацювати над собою ще з цієї сторони, щоб розвивати в собі не страх, а впевненість, рішучість, наполегливість, діяльність. Ну, а відповідно це нам буде додавати натхнення йти вперед. Е, базові інструменти – це просити, щоб Господь нам допоміг з цим справитися. Друге – це, якщо ми бачимо страх, іти на пролом, і от там, де ми боїмося, там проявляти себе. Таким чином ми будемо бороти страх. Я не говорю про те, що ми повинні там лізти під ракети чи під час тривоги не спускатися в укриття. Звісно, ні. Мова йде про те, що ми повинні не боятися жити, не боятися боротися за життя, не боятися проявляти себе. Ну і як казав е, Віктор Франкл, що е, от, е, виживали в концтаборах в Другій світовій війні ті люди, які фокусувалися на діях. Бо ті, що чекали, що скоро все закінчиться, ламалися самими першими. Ті, що не чекали ніяких взагалі змін, ніяких результатів, вони далі також ламалися, а виживали ті, хто фокусувався на справах. Тому сьогодні, якщо, наприклад, ми не можемо спрогнозувати, що буде далі, але як зробити наступний єдиний крок, поки що єдиний, який ми бачимо, нам точно відомо. Тобто ми любимо своїх близьких, ми готуємо їжу, там прибираємо помешкання, виконуємо якусь діяльність, проявляємо себе в цьому світі, молимося. Тобто це той наступний єдиний крок, який треба обов'язково робити. Як зробити десять кроків, нам невідомо. Але поки що треба робити єдиний. Тобто скоротити свої прогнози, скоротити свій, свій погляд в майбутнє на таку велику відстань. Це повинна бути коротка відстань. Там день, два, тиждень, ну, місяць. От приблизно на місяць плануємо життя. Ну, а діємо там от день, два, три. Тоді нам не буде коли якби боятися. Ми зайняті справою, кожного дня в нас якісь є плани, дії, ну і їхня реалізація. Які дати в серпні є сприятливими для вінчання? Будь-які дати, крім періоду посту Успенського, який починається чотирнадцятого серпня і закінчиться двадцять восьмого серпня на Успіння Пресвятої Богородиці. Тобто або до чотирнадцятого серпня, або вже після двадцять восьмого. Доброї ночі, які правила існують, щоб зайти в храм, що треба робити, коли заходиш в храм? Е, правила які? Головне бажання щиро звернутися до Бога. Нас повинна переслідувати єдина ціль. Чому я йду в храм? За чим я туди йду? Що я хочу зробити? Що я хочу сказати Богові? Що в мене на душі? Зрозуміло, є якби формальні правила, да, там якийсь зовнішній вигляд умовно, умовний, якась е, дія наша, тобто ми повинні себе вести стримано, там, ні на кого не кидатись, там, не, не репетувати, розуміти, що в храмі можуть бути інші люди, ми їм просто можемо заважати. Тому зазвичай спокійно, врівноважено ми заходимо, молимося, проговорюємо свої побажання, якісь внутрішні, свої переживання, свої хвилювання, тому що Господь нам так і каже: прийдіть до мене всі обтяжені і натруджені, і я заспокою вас. Тобто, от основна ціль, чому ми заходимо в храм, щоб здобути оцей спокій, який нам нічого не дає.
Вірніше, ніхто не може нам запропонувати е, ніякі компоненти, ніякі там ситуації. Цей спокій нам дає Бог, оцю моральну рівновагу, оцю впевненість, коли на душі стає спокійно, і ми далі йдемо по життю. Що таке Московський патріархат і чому всі так проти нього? Московський патріархат – це скорочено Руська православна церква. Чому всі проти нього так в нинішніх умовах? Тому що е, от ми бачимо процес війни Росії проти України, і ми бачимо також позицію Руської православної церкви, от безпосередньо Московського патріархату, як в обличчі окремих священнослужителів підтримується ця війна, і е, є навіть та риторика, що це свята справа, щоб вбивати український народ. І от, от така от ситуація, така от проблема, тому багато людей не можуть з цим змиритися. Віруючих людей, християн, які мають свою позицію, які розуміють, що так в Біблії не написано, до чого закликають окремі люди в Московському патріархаті, але ситуація от така є, і, на жаль, нам треба, якщо у нас є віра, є позиція в сприйнятті Бога, нам треба йти шляхом не засудження і критики, а шляхом дій з нашого боку, як ми конкретно діємо от зі своєї сторони, щоб сьогодні допомогти своєму народові. Як себе заспокоїти, бо з кожним днем все гірше, особливо коли читаєш новини, моральна втома. Друзі, я вже говорив про страх. Як себе заспокоїти? Ми самі себе приводимо в неспокійний стан. Ми читаємо новини, ми прокидаємося, ми лягаємо спати, ми постійно себе цим виснажуємо. Дуже важливо контролювати. Я колись записував відео ще на початку повномасштабної війни, що треба дозовано споживати інформацію і поверхнево, тобто не масштабно всю інформацію, тому що ми просто емоційно і фізіологічно ми не здатні переварити всю ту інформацію, скільки її сьогодні є. Вона нас просто може знищити. Тому це має бути дозована інформація, от конкретні моменти, там, які почули, все зрозуміли і діємо. Саме головне діяти в напрямку якихось рішень, якихось справ, особливо в нинішніх умовах. Тому що якщо ми сидимо без діла, якщо у нас немає цілі, немає мети, ми просто як от бур'янина, чи в той бік, чи в той бік повітер, вітер подме, тоді ми і хилимося. Якщо в нас є чіткий шлях, то ми працюємо, і це нас витягує, воно нас виводить на рівень життя. Що робити, якщо в Ірландії немає християнського храму, чи можна ходити до католицького? Католицький – це теж християнський храм. Тобто ми можемо зайти в цей храм, послухати, наприклад, проповідь, в куточку собі помолитися, це не є проблемою. Якщо ми православні християни, то участі в таїнствах в католицькій церкві ми не беремо. Ми можемо зайти, помолитися, подивитися, послухати, але от участі в таїнствах ми не беремо, тобто не сповідаємось, не причащаємось і тому подібне.
Доброго вечора. Порадьте, будь ласка, молитву за дитиною. Е, молитва за дитину, сама от важлива, сама цінна, сама зрозуміла молитва – це є «Отче наш», в якій ми говоримо всі наші побажання перед Богом, всі наші прохання в ній озвучені. Тому е, от треба розуміти, що цю молитву дав нам сам Ісус Христос. Це є сама цінна молитва. Звісно, можна знайти і інші молитви, їх дуже багато. От вони навіть конкретно там так і вказані: молитва за дітей, там, молитва за сім'ю, молитва за здоров'я, молитва за упокій і тому подібне. Якщо, наприклад, є можливість, читайте «Отче наш». Там три рази в день, вранці, в обід і ввечері. Читайте «Отче наш». І подумки в цей момент, коли молитеся, от згадуйте своїх рідних, близьких, дітей. І в цій молитві ви будете відчувати для себе е, спокій і будете знаходити ті відповіді, які на ті запитання, які вас непокоять, і як би ви хотіли там діяти, себе проявляти, ви будете це відчувати. Чи потрібно покривати голову хусткою? Ну, якщо е, ти не чоловік, да, там, чи ти не жінка, <laughs> ти не чоловік, то не знаю, да, чи покривати, чи ні. Е, традиційно в Україні, у наших краях, е, жінка одягала хустку, вірніше, на неї одягала хустку свекруха під час е, знімання фати на весіллі. Тобто з того моменту хустка означала, що ця дівчина вже заміжня і вона має ходити в хустці. В храм, от, якщо є бажання, ви покриваєте хустку, якщо ви заміжні, ви приходите молитися. Якщо, наприклад, ви хочете зайти в храм, помолитися, але хустки немає, це не повинно бути перешкодою для молитви, тому що молитва – це саме основне, це є важливе. Бог дивиться на наше серце, а не на наш зовнішній вигляд. Тому це такий момент суто ваш особистий. Хоча, знову ж таки, в різних краях є різні традиції стосовно цього питання. Ну, зазвичай священники на це увагу не звертають. На це звертають увагу люди. І особливо один на одного. О, зайшла без хустки, диви, яка така пересяка і тому подібне. Чи можна приступати до таїнств під час місячних? Ну от є питання відкрите в церкві стосовно, чи можна жінці причащатися під час цього періоду. Справа в тому, що одні святі отці говорили, авторитетні вчителі церкви, що можна причащатися, бо це є природній процес. Другі казали, що не потрібно причащатися. Ну, єдина позиція церкви в тому, що якщо, наприклад, жінка захворіла, хвороба тяжка, то її можна причащати в будь-який період, незалежно, що там у неї, які фізіологічні процеси. Можна вінчатися вагітною. Можна вінчатися вагітною, ну тільки треба попередити священника, щоб якби була атмосфера в храмі відповідна, що ну, в разі, наприклад, там запоморочилася голова, щоб вас підтримали, посадили і тому подібне.
Чи вважаєте ви протестантів християнами? Як знайти істинну релігію? Е, не те, що я. Протестанти – це є християни. Да, от якщо коротко, вони вірять в Ісуса Христа, так само, як і православні християни. Тобто для протестантів Ісус Христос є Бог, який прийшов на землю, який став людиною, був Боголюдиною, який проповідував, говорив і сповіщав волю Божу тут на землі, а потім ще й підтвердив е, от всі свої слова, всі свої побажання власною смертю. І в оцій смерті він переміг зло і змінив природу людини на те, щоб ми мали спасіння. Як знайти істинну релігію? Е, істинну релігію кожен для себе знаходить сам. Її можна, звісно, якби, да, от споглядати в лиці там своїх близьких, знайомих, друзів. Но сама така основна рекомендація – це сказати: Господи, я хочу служити Тобі, да, от так, як Ти мене покликав у цей світ. Підкажи і вкажи, яким мені шляхом іти. І Господь відкриється нам. Тобто все залежить від нашого бажання, наскільки ми готові і що ми шукаємо в цій істинній релігії для себе. Тому що дуже багато людей, да, от які себе називають там релігійними, але вони до релігії і до віри не мають ніякого відношення. Просто якби є зовнішність, але внутрішній світ він сповнений зовсім іншого. Христос таких людей часто засуджував, говорив їм в очі про те, що вони як гроби, які зверху пофарбовані, а всередині повні е, от, тління кісток, плоті і всякого неприємного запаху. Тому тут такий момент, якщо у нас є пошук і ми в пошуку, то говорити: Господи, підтримай, покажи, вкажи і цікавитись, вивчати, співставляти, порівнювати, як в тій релігії, як в тій релігії, як в тій. От як які питання озвучуються, як на що, яка реакція, як яка позиція. І ми для себе знайдемо. Як ви познайомилися з дружиною? З моєю дружиною ми ходили разом до однієї школи, ми навчались в одній школі. І так трапилося, що моя дружина закінчувала дев'ятий клас, я одинадцятий. Ми якось почали спілкуватися, і це спілкування переросло в такі стосунки, які потім переросли у сім'ю. Допоможіть, як вчинити, коли виїхали, коли в'їхали в будинок, а згодом знайшли заховані ікони старих господарів. Ці ікони можна залишити собі, якщо вони в гарному вигляді, там, ну, вони мають естетичний вигляд адекватний. Якщо вони, наприклад, дуже старі, там, пошкоджені, можливо, то їх можна віднести в храм на утилізацію, ну або комусь подарувати. Тобто це не є проблемою якоюсь.
А як розуміти термін «владика»? В Біблії це титул Бога, а ми називаємо священнослужителя. Дійсно, є таке питання, але в певних моментах богослужіння владика символізує собою Ісуса Христа, да, от Бога, який приходить у наш світ. Це символічний момент. І так само, як і священник, також на богослужінні в певних моментах він символізує собою Ісуса Христа. Тобто вже якби Господь діє через священника. В чому от така особливість, таємничість, от саме служіння духовенства в тому, що вони покликані Богом на особливе служіння. На особливе служіння. І Господь так і каже своїм учням: не ви мене обрали, я вас обрав. Чи можна хрестити дитину у дівчини, з якою вже хрестили двох дітей разом? Можна хрестити, це не є проблемою, це навіть добре, що ви, от, похрестивши двох дітей разом, спілкуєтеся і маєте такі відносини, що готові навіть похрестити ще їй дитину. Скажіть, будь ласка, чи можна жінкам приходити в храм під час місячних? Вже було це запитання. Можна приходити, можна молитися. Єдине питання – це тільки от питання участі в таїнстві причастя. Тобто воно все-таки залишається відкритим в тому розумінні, що, наприклад, якщо є в нас можливість утриматися і попричащатися там, коли в нас все пройде, тому що в нас може бути тошнота там, да, от нудота, щоб якби фізіологічно причастя прийняти в себе нормально, то краще це робити після того, як цей період мине. А в храм приходити, молитися, ставити свічки, все це можна робити і потрібно. Особливо зараз під час війни ми не знаємо, коли наступного разу у нас буде така можливість. Що робити, якщо дитина загубила хрестик, яким була хрещена? Купити інший, освятити і носити, носити собі далі. Головне, щоб в серці був Бог, було місце для добра. Отець Іван, як щодо ревності між дітками, як це долати? Ну, є на цю тему дуже багато зараз різної літератури, і психологічної, і такої от в допомогу батькам. Ну, треба розуміти, що схильність нас, батьків, до тих дітей, в яких найбільше труднощів, проблем, різних ситуацій. Тобто в батьків зазвичай болить серце за ту дитину, в якої там щось не виходить, якій складніше дається. Але, ну, треба витримувати цей баланс. Треба розділяти свою увагу і тій дитині, і тій дитині, щоб все-таки ми були адекватними батьками. Тій дитині спілкування і тій дитині спілкування. Тоді це буде нівелювати цю ревність.
Чи впливає якось на дитину, коли хрестять з іншою дитиною в парі? Чи треба робити окремо? Да, є хрещення такі якби окремі, коли таїнство звершується лише над однією дитиною. А буває так, от, наприклад, у нас в храмі зараз ця практика розповсюджена, коли на вихідних дуже багато бажаючих і може бути одночасно троє дітей там, або навіть і більше, які приймають хрещення. Це не є проблемою. Колись наших предків, слов'ян, хрестили от, тисячу років назад всіх колективно, зайшли до річки і похрестили. Тому тут момент такий, що головне віра наша, головне наше усвідомлення, що таке таїнство хрещення для нашої дитини, а те, чи її окремо похрестили, чи її похрестили колективно, це ролі ніякої не грає взагалі. Постійні спори зі свекром, він священнослужитель, на рахунок нігтів, штанів і доглядом за собою. Хочеться почути вашу думку на рахунок цього. Друзі, незалежно від того, яке в нас сімейне положення, хто в нас свекер, наше особисте тіло і догляд за ним в плані там естетики, там, мейкапу і тому подібне, це особисте питання для кожної жінки, для кожної леді. Тобто кожна жінка сама вирішує, як їй виглядати, який там колір волосся, яка там помада, який там манікюр, педикюр. Це особиста справа для кожної. І, в принципі, треба дати зрозуміти, що це питання, яке я вирішую сама. Тобто мені хочеться сьогодні отакий манікюр, там, яскраво червоного кольору. Завтра мені хочеться зеленого. Тобто це питання особисто моє. І треба дати зрозуміти, що ви цю тему не готові обговорювати, тому що це особисте. І в ваше життя втручаються, порушують ваші кордони. Тобто, коли лізуть в особисте, делікатно, мудро, виважено, треба дати людині зрозуміти, що вам некомфортний такий діалог. Ви відчуваєте себе приниженою, ви відчуваєте себе, е, ну, якби, знаєте, використаною, коли над вами познущалися, що для вас це, ну, моральна травма в якійсь мірі, що над вами проявляють насилля моральне, вказуючи на те, що ви щось робите не так чи не так. Якщо вам є вісімнадцять плюс, ви сама несете відповідальність за ваш вигляд, за ваше життя і за всі вчинки, там, плани, дії, які ви робите. Чому ваша церква ще досі не перейшла до українського патріархату? Е, значить, українського патріархату в Україні немає. Це перше. Далі, наша церква українська православна, так називається. Зважаючи на ситуацію в країні, е, як це служити Московії? Зважаючи на ситуацію в країні, війна Росії проти України, це очевидні факти, беззаперечні. Запитання задано мені, я як священник Української православної церкви служу своєму українському народові і служу Богові в Українській православній церкві.